Свій обов'язок перед сім'ями загиблих. У нас ще також постанова по Максиму Веремію. Уряд приймає рішення дитині загиблого журналіста Веремія встановити стипендію. Там хлопчик 2009 року. Я сьогодні в пресі почитав про те, що він малює малюнки і відправляє в зону АТО українським військовослужбовцям. Тому я також прошу підтримати цей проект постанови, який ми обговорювали, прийняти його і зразу дитині призначити відповідну стипендію. Друге питання порядку денного. Віктор Олександрович, давайте розкажіть нам. Лінія безпеки і державний кордон.
Шановний пане Прем'єр-міністре України, шановні члени уряду, представники мас-медіа та запрошені. Прошу вибачення за підсівший голос, враховуючи надважливість питання, що розглядається, прибув з лікування. Доповідаю, що на виконання протокольних рішень Кабінету міністрів України Адміністрацією Державної прикордонної служби в серпні минулого року було опрацьовано проєкт плану заходів щодо побудови охорони українсько-російського кордону, територій, прилеглих до районів проведення антитерористичної операції та Автономної Республіки Крим. При опрацюванні цього документу були враховані наступні вихідні дані, а саме: протяжність кордону з Росією 1974,4 км по суходолу та 249,5 км по Азовському морю, у тому числі 409,3 км, які тимчасово нами не контролюються, 586,6 км лінії розмежування в межах зони АТО, 194,5 км адміністративної межі з Автономною Республікою Крим. Разом 3004,6 км, 46 діючих пунктів пропуску та 8 пунктів контролю та 43 існуючих відділи прикордонної служби з наявною інфраструктурою. Проект плану був розглянутий на засіданні уряду 5 вересня минулого року за участі Президента України. 15 жовтня під час робочої поїздки до Харківської області Прем'єр-міністром України було затверджено принциповий задум інженерного облаштування державного кордону. Головна мета його створення була уточнена в програмі діяльності уряду «Європейський вал» – це будівництво та облаштування надійно укріпленого кордону між Україною та Російською Федерацією.
Зважаючи на те, що нами при розробці проєкту були враховані пропозиції від усіх заінтересованих міністерств і відомств за їх заявками, без вилучень та суттєвих коригувань, перший варіант плану виявився достатньо матеріально обтяжливим та фінансово затратним. Загальна сума витрат передбачалась на рівні 8 мільярдів 362 мільйона гривень, а вартість облаштування одного кілометра кордону сягала до 4 мільйонів гривень. Структура витрат за компетенцією міністерств та відомств представлена на слайді. Тому на практиці навіть процедура погодження плану загальмувала його затвердження. У зв'язку з цим ми отримали доручення Прем'єр-міністра України щодо оптимізації представленого варіанту з урахуванням існуючих реалій, викликів і загроз, з повноваженнями щодо коригування пропозицій, що надійшли від міністерств і відомств. Перед тим, як представити пропозиції до плану, хочу доповісти, що паралельно тривала активна практична робота з облаштування державного кордону. Зокрема, звітую про використання коштів з 235 мільйонів гривень, що були отримані як допомога Євросоюзу та цільово виділені Державній прикордонній службі зі спеціального фонду державного бюджету у минулому році відповідно до постанови уряду для забезпечення облаштування та безпеки державного кордону. Порядок використання цих коштів нами було погоджено з Мінфіном, Міністерством внутрішніх справ та затверджено відповідним рішенням Кабінету міністрів. Враховуючи наявні загрози, вони були спрямовані в першу чергу, і сьогодні Арсеній Петрович про це казав, на облаштування смуги безпеки вздовж лінії розмежування протяжністю 586,6 кілометрів. Зокрема, 95,7 мільйонів гривень на заходи з інженерного облаштування кордону та місць несення служби прикордонних нарядів, 43,6 мільйонів гривень на придбання спеціальної та автомобільної техніки, 9,9 мільйонів гривень на створення належних умов для розміщення підрозділів у польових умовах, 85,8 мільйонів гривень на закупівлю засобів автоматизації здійснення прикордонного контролю та контрольних приладів. Інші заходи з облаштування кордону здійснювалися нами у взаємодії та тісній співпраці з обласними адміністраціями, Збройними силами, Державною службою з надзвичайних ситуацій, а також за допомогою не тільки волонтерських організацій, а і за допомогою окремих невеличких волонтерських груп. В тому числі і жінки прибували на кордон і самі особисто працювали. Станом на сьогодні Відрито 144 кілометри протитанкових ровів, а це рів шириною 4 на 2 метра з валом. Створено майже 90 кілометрів інженерних загороджень. Лише в смузі безпеки вздовж лінії розмежування облаштовано 37 блокпостів, 200 бліндажів та інших укриттів, 60 кілометрів траншей та ходів сполучення, створено систему візуального і технічного спостереження, встановлено сучасні службові модулі для несення служби та розміщення особового складу. Кошти виділялися двома траншами, а саме 29 жовтня та 17 листопада. До нового року ми фактично встигли використати лише 163 мільйона 900 тисяч гривень. Це дало можливість закупити 57 модулів для несення служби та 33 для розміщення особового складу, 165 дизельних тепловентиляторів для створення належних умов життєдіяльності підрозділів, 38 одиниць спеціальної та автомобільної техніки, по 10 екскаваторів і тракторів для проведення цільових інженерних робіт, 28 металевих спостережних вишок, 6 з яких вже встановлено, засобів автоматизації, прикордонного контролю та контрольних приладів на суму 85,8 мільйонів гривень, а також будівельних та інших необхідних матеріалів на суму 3,1 мільйона гривень. Залишок коштів у сумі 71 мільйонів 100 тисяч гривень плануємо використати по надходженню протягом першого півріччя для закупівлі будівельних матеріалів, елементів конструкції інженерно-технічних споруд, землерийної техніки та додаткового обладнання. Структура закупівель представлена на слайді. У зв'язку з цим просимо уряд, якщо є можливість, прискорити прийняття рішення щодо перерахування коштів, які вже надійшли від ЄС минулого року, і зараз вони знаходяться на рахунку МВС. МВС це питання опрацьовано. В цьому році за окремою бюджетною програмою інженерно-технічне обладнання державного кордону нашій службі цільово виділено 300 мільйонів гривень. Передбачені видатки і по інших статтях. Розподіл їх отримання представлено на слайді. На березень 10 мільйонів гривень, це кінець березня, на квітень, грудень 290, в середньому по 32-33 мільйони гривень щомісячно.
За уточненим задумом, реалізація цих коштів дасть змогу сконцентрувати зусилля на облаштуванні сухопутного кордону з Росією на першому етапі в межах Харківської та Луганської областей, а в наступному і на інших ділянках шляхом облаштування опорних пунктів в районах пунктів пропуску як для захисту подорожуючих і персоналу з врахуванням досвіду, на жаль, негативного, який ми на сьогодні набули, так і з відповідною системою інженерних загороджень та перешкод, створення довготривалих вогневих позицій та земляних, в першу чергу земляних інженерних споруджень на загрозливих напрямках, розгортання системи візуального і технічного спостереження за окремими ділянками місцевості. Зазначені міроприємства будуть реалізовуватися в контексті виконання плану, що опрацьовується. Також ми зобов'язані частину цих коштів, а саме 5,5 мільйонів гривень, на підставі положення про демаркацію та указу Президента України використати для забезпечення демаркації кордону з Республікою Білорусь та виготовлення прикордонних знаків. Що стосується перегляду попереднього плану. Зважаючи на те, що інфраструктура кордону потребує не лише створення, а й подальшого належного утримання, ми у відповідності до доручення прем'єр-міністра ретельно переглянули і доопрацювали цей проєкт. Відмовилися від трудомістких та неефективних загороджень і тих, що потребують значних ресурсів для їх утримання. Наприклад, лише за рахунок скорочення витрат на загороджувальний паркан, який теж треба охороняти людьми, економимо близько 150 мільйонів гривень. Та ми вийшли на комплексне рішення облаштування державного кордону, яке складається з трьох черг. На перший у цьому році створення системи суцільних земляних споруд, облаштування місць несення служби та опорних пунктів. Друга черга – наступний рік – це скорочення ділянок відповідальності та розгортання нових прикордонних підрозділів, створення інфраструктури кордону на цих напрямах. І третя черга – 2017-2018 роки – це обладнання кордону і наших підрозділів сучасними засобами спостереження, сигналізації і, звертаю увагу, автономного ураження. В подальшому будемо планувати відповідне облаштування та утримання і інших ділянок нашого кордону. Враховуючи, що Державній прикордонній службі на сьогодні немає відповідної організаційно-штатної структури як для планування, так і для проєктування подібних робіт та їх виконання, ми, вивчивши світовий досвід, отримавши багато різнопланових пропозицій, вийшли, вважаємо, на доцільну ідею щодо можливого опрацювання реалізації плану «Європейський вал» за допомогою державного підприємства.
Воно може дійсно забезпечити планування, проєктування, поетапне облаштування, а в подальшому і утримання кордону України. Принципова схема реалізації проєкту представлена на слайді. Для її практичного впровадження вважаємо за необхідне передати державне підприємство, воно створено і має наступну назву «Дирекція з будівництва та обслуговування прикордонної інфраструктури» із сфери управління Міністерства інфраструктури до сфери управління адміністрації Державної прикордонної служби. За попередніми консультаціями з Військовим проєктним інститутом протягом 3 тижнів вони зможуть, після прийняття рішення, опрацювати нові технічні умови з відповідним рішенням і орієнтовним, але об'єктивним кошторисом. За нашими розрахунками, попередня вартість робіт може бути скорочена як мінімум у 2 рази, як мінімум, порівняно з попереднім проєктом, а можливо і ще менше. Це дозволить чітко враховувати наявні бюджетні кошти і притягувати інвестиції на кожному етапі реалізації проєкту. Основна частина коштів буде спрямовуватися за прямим призначенням через Державну прикордонну службу. Решта буде виділятися на розмінування і інші заходи Міністерству оборони, Державній службі з надзвичайних ситуацій і Держземагентству для позначення державного кордону. При цьому орієнтовна сума витрат на облаштування 1 кілометра кордону на першому етапі, тобто цього року, реально може становити не 3,7 мільйонів гривень, як планувалося раніше, а не більше 1 мільйона гривень, залежно від умов місцевості та наявної прикордонної інфраструктури. Вартість робіт на інших етапах потребує додаткового вивчення і об'єктивізації. Хочу зазначити, що цей проєкт включає в себе сукупність оборонних елементів охорони державного кордону, тому він об'єктивно підпадає під звіт відомостей, що становлять державну таємницю. Підрядниками будуть визначатися лише ті установи, які мають потужні виробничі можливості і які гарантовано спроможні виконати передбачені планом завдання у визначені терміни. Для фахового доопрацювання плану з проведенням детальних розрахунків нам необхідно час до кінця березня, до першого траншу коштів. Проєкт відповідного розпорядження уряду підготовлено. Шановний пане Прем'єр-міністр України, враховуючи попередній досвід з погодження проєкту розпорядження Кабінету міністрів щодо зазначеного плану та нагальну необхідність його швидкої практичної реалізації, прошу вас, керуючись параграфом 55.2 Регламенту Кабінету міністрів України, внести цей проєкт на розгляд уряду сьогодні як невідкладний і прийняти його без погодження. Шановні члени уряду, Хочу, шановні присутні, хочу практично продемонструвати вам один із елементів дійсно цільового використання виділених коштів. Ми не зуміли зараз поставити тут машини, якими ми користуємось, тому ми вивели нашу систему, яку ми створили на контрольних постах в'їзду-виїзду у смуги безпеки вздовж лінії розмежування. От зараз ви бачите, там написано, і це реально, ми бачимо, що сьогодні там робиться. Це Лисичанськ, Артемівськ, Георгіївка, значить, і інше. Практично у нас на 6 контрольних пунктах із 7, які нам визначалися, на цьому завершуються роботи, система встановлена, програмно-технічний комплекс автоматизації прикордонного контролю ГАРТ 1П, і він реально працює, дає змогу контролювати осіб і транспортні засоби, що перетинають смугу безпеки, у тому числі і за оперативними базами даних, враховуючи додаткові повноваження, які надав нам Кабінет міністрів останнім своїм рішенням. А також систему відеоспостереження, яка дозволяє в дійсному часі приймати оперативні рішення, виходячи з реальних умов обстановки. Хочу доповісти, що ми не зуміли тут все представити, тому що ми створили таку систему, і це реальна система, яка дозволяє з допомогою звичайної радіостанції із Києва через наш супутниковий сегмент, правда, в відкритому режимі, тому що переговори ми ведемо в закритому режимі, і росіяни не можуть їм поставити відповідні перешкоди. А в відкритому режимі реально працювати, і коли президент України в суботу техніку, значить, презентував для Державної прикордонної служби, ті об'єкти там були, ми реально розмовляли по звичайній радіостанції «Моторола» снарядами, які там знаходилися. І це теж ті гроші, які нам були виділені. Доповідь закінчив. Дякую за увагу.
Віктор Олександрович, якщо дозволите, тобто в минулому році ми з 235 мільйонів, перше, ми облаштували лінію безпеки, яку ви щойно продемонстрували.
Так.
Окрім цього, інженерні споруди і протитанкові рви на державному кордоні між Україною і Росією також були побудовані.
Так. Так.
Залишок коштів 70 мільйонів залишився, ви просите, щоб ми вам їх перекинули зараз їх якмога швидше.
Вони є реально, вони сплановані і затверджені ще тим планом. Просимо, щоб їх виділили.
Так, я прошу Міністерство фінансів це зробити. Це перше. Тепер друге. Після того, коли ми з вами провели декілька нарад, ви фактично майже вдвічі зменшили проєктно-кошторисну вартість облаштування державного кордону. І основний елемент, на який я наполягаю, на кордоні повинні бути засоби ураження, про які ви визначили
Так, на третьому етапі і вже в Чернігові інститут є, який відпрацює це питання.
як ключовий елемент. Значить, тепер третє, що стосується державного підприємства. Міністр інфраструктури не заперечує проти передачі державного підприємства по облаштуванню кордону під підпорядкування.
Не заперечую.
Нема ще заперечень? Нема. І останнє, на доручення керівника Державної прикордонної служби Віктора Олександровича Назаренка є пропозиція невідкладно внести на розгляд Кабінету міністрів і прийняти без погодження розпорядження про облаштування кордону і дати можливість Державній прикордонній службі завершити як лінію безпеки, так і далі активно працювати над будівництвом державного кордону між Україною і Росією. Вкотре повторю, кордон будується і буде побудований. І той, хто виступає проти кордону, проти безпеки українських громадян, це означає, що він підтримує російських терористів і російську військову агресію. Сказали, робимо і доробимо. І міністра внутрішніх справ Арсен Борисович, вас прошу особисто керувати це питання, так як Державна прикордонна служба входить у вашу безпосередню компетенцію. Віктор Олександрович, я вам щиро дякую.
Дякую.
Дякуємо ЗМІ. Переходимо до розгляду інших питань.